Продавали військові трофеї. На Прикарпатті затримали трьох місцевих мешканців, які торгували зброєю. Вони налагодили придбання та перепродаж стрілецької зброї, а також боєприпасів, які потрапляли з району бойових дій. До збуту заборонених предметів причетні жителі Косівського району.
Під час досудового розслідування правоохоронці задокументували 9 фактів продажу заборонених предметів. Зокрема, йдеться про автомат АКС-47, один предмет зовні схожий на затвор з ударником до автомата, два автомати АК-74, пістолет-кулемет, револьвер, численні набої до вогнепальної зброї. 65-річного фігуранта, раніше судимого, поліцейські затримали на гарячому після того, як він отримав $1000 США за незаконний збут пістолета-кулемета системи Шпагіна.
Правоохоронці запобігли потраплянню арсеналу боєприпасів та зброї на чорний ринок. За місцем проживання та в автівках фігурантів провели обшуки та виявили інші заборонені предмети. Все вилучене направлено на експертизу.
Під час обшуків у них вилучили снайперську гвинтівку Драгунова, гранати М67, 6 пістолетів, 3 гвинтівки, оптичні приціли, глушники, порох та майже 1000 набоїв різних калібрів до стрілецької зброї. Фігурантам оголошено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Зараз вони під вартою. Зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі.
Наразі правоохоронці встановлюють канали надходження боєприпасів та зброї в руки продавців, а також інших осіб, причетних до незаконного збуту. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.